Павло Глазовий, «Зразковий батько». Як зразковий предок та близька людина, батько витягнув щоденник із портфеля сина. Відкриває, там оцінок, як у полі гички, пара трійок, кілька двійок, решта одинички. Подивився на сина скоса, синок здогадався і під стіл від артрозносу евакуювався. Вилазь звідти, каже батько, вилазь, буде краще. Ну і в кого ж ти вдалося отаке ледащо? Неохоче полоненик вибрався з-під столу. Так то ж я знайшов твій щоденник і носив у школу, показав, щоб наш учитель більше не чіплявся, у кого я такий олух ледачий удався. Павло Глазовий, «Гаряча філософія». Не боялася дівулька ні лайки, ні бійки, закінчила десять класів на нещасні трійки. Але в мами є знайомий в університеті. Будеш ти на філософськім вчитись факультеті. Та, явившись на екзамен, ляпнула дівулька, що жив колись на Вкраїні філософ Каструля. І сказав екзаменатор, вставши із-за столу: я вам радив би вступити в кулінарну школу. І закінчила дівуля курси кулінарні, пече тепер пиріжечки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою, і не плутає каструлю зі сковородою.